Гольф 18 рік на огляді, Львів Dsg 2.0 tdi. Погнали. Галогенна оптика. Є невеличкі, але все ж таки сколи. Вони повинні бути. Пробіг машини 249 тисяч. От такі сколи, плюс ось тут є. Тут є скол, а ось тут є така, що приглядіться, невеличка вм'ятина. Загалом фари не розбиті, без тріщин. Машина попередку не розбиралася, без ДТП. Крила не знімалися, капот не демонтувався. Питань немає. В машині замінено на 206 тисяч кілометрів ремень ГРМ і на 234 тисячі замінено масло в коробці. Тобто все, останній сервіс 234 тисячі. В Німеччині повністю обслужена машина була. Друзі, ми в своїй роботі часто використовуємо сервіс для перевірки автомобілів carVertical. Ви можете перевірити, чи були в автомобіля ДТП, ви можете перевірити пробіг, чи проводилися сервісні роботи з автомобілем, чи була машина в таксі. Ви можете перевірити, чи часом не завозилася вона, наприклад, з Америки в Європу битою, ремонтувалася, зараз під виглядом європейця вам продається. Тому навіть при огляді цього Volkswagen Golf ми брали звіт carVertical і його перевіряли. Ми отримали інформацію, що автомобіль має оригінальний пробіг, немає історії про викрадення, жодних історій про ДТП, жодних історій, що вона використовувалась в таксі. Є всі пробіги зафіксовані, які мають бути, все рівненько, все гарненько, пише, що пошкоджень немає. Також є середньоринкова ціна, це для людей, які не орієнтуються в цінах. Також перевірили ми комплектацію, побачили, що дійсно це двохлітровий, дійсно 18-го року виробництво, бо деколи пишуть 18-го, а насправді машина 17-го року виробництва. Все це можна перевірити на carVertical. Також можна перевірити комплектацію. Деколи ще й доступно буде фотографії, коли машина продавалася в Європі. Отже, ми рекомендуємо цей сервіс для вас. А отримати 10% знижки на звіт ви можете за посиланням, яке я залишу в описі до цього відео. Натиснули, з 10% знижки гарантовано вам прилітає. Я рекомендую. По сторонах автомобіля нічого критичного немає, вона вся в рідному кузові. Тут є така царапина, така невеличка вм'ятина. Більше претензій по кузову, тут теж така от царапина, більше претензій по кузову немає. Машина без AdBlue, простий чистий дизель. Ззаді бампер не демонтовувався, слідів удару в задню частину не виявлено, але легенько є повторний окрас у цієї частини кузова. Ось так. Можливо, і щось десь колись царапнулося, можливо, в гаражі, можливо, десь, не знаю, гарантувати нічого не буду, але підкрас є, ми це констатуємо, але ми не бачимо в цьому нічого категоричного. Дах в рідному окрасі, без вм'ятин, без царапин, стійка теж в доброму стані. Тут у нас є отакі дві вм'ятинки на кузові.
Від ремня. Їх навіть три, якщо я би так сказав, якщо дуже захотіти побачити, можна побачити їх в кількості трьох штук. Більше нічого немає. Машина не сильно почищена, але падає дощ, ми зробили тест-драйв, ніби все нормально. Є дрібні, малесенькі, ось такі царапини, похожі на царапини від там собачки чи від кота. Дрібним поліруванням це все забереться. Слідів полірування тут теж от є такий скол. Слідів недавнього полірування не виявлено. Тому запас лакофарбопокриття є достатній. На лобовому склі глибоких сколів не виявлено, окрім такого от місця від двірника, яке відчувається, що воно заполіроване трішки більше, така полоска. Її з середини не видно. І рекомендація замінити двірник, не виглядає він свіжим, як на мене. Я би його замінив. Отже, по стану кузова питання відсутні, абсолютно жодних претензій в мене немає. Далі, по резині. Резина 19-го року з протектором 5 мм, диски, колодки передні замінені. Особливих царапин на дисках і на самих алюмінієвих дисках не виявлено. Стан резини добрий, всіх чотирьох коліс, окрім одного. 2 мм має заднє ліве колесо, воно має більший знос. Ось таке. Тобто, як варіант, десь було пробите колесо із того комплекту, я маю на увазі, напевно, що я гарантувати цього не буду, хоча вона теж з 19-го року. Тобто, я так думаю, що це було переднє колесо, і там було ще одне переднє колесо, то переднє колесо одне зжували, воно десь пробило чи щось не всталося, друге кинули назад, а замість того зжованого придбали одне колесо 20-м роком, от воно, 20-м роком, поставили його до того назад паруватися і нехай там собі стоїть. Все. Епопею з колесами вирішено. Технічно машина в доброму стані. Провівши технічну діагностику комп'ютерну, не було виявлено жодного дефекту. По запас по сажі, по сажовому фільтру, по форсунках, по коробці передач, по топливній системі, по гальмівній системі жодних претензій в мене до машини немає. Форсунки не підтікають. Передній сальник колінвала не підтікає, можливо, його замінили, коли міняли ремень ГРМ. Підтікання на насосах вакуумних, насосах ТНВД, на форсунках на самій турбіні масляних слідів ніде не виявлено. Фари рідні, радіатори рідні, касета не знімалася, вся кузовщина передня рідна. Акумулятор замінений недавно, гарантія 3 роки, документи продавець показує. Далі. Щодо радіатора, він зношений рівномірно, як на свій стан. Працює, помилок по ньому немає. Ось такий стан радіатора. Всі фотографії прикріплюються, ви все це бачите. Якщо якісь є питання, Все можна задавати, так? Супер маленький скол. Далі. Якщо ми говоримо про стан салону, не виявлено нічого такого, через що можна було би переживати. А саме, кермо виглядає досить гарно. До речі, навіть загарно, як на свій пробіг, якщо бути чесним. Ну, тобто, гарно виглядає, як на свій пробіг. 249 тисяч – це досить великий пробіг. Як на мене, для гольфа 247, я вибачаюся. Тобто він ще мінімум там 200 поїздить без капітальних ремонтів, ніяких, навіть потоплені, нічого не будете робити. Але кермо в гарному стані. Ми перевірили, чи не знімалося кермо, чи воно не замінювалося. Воно рідне, не замінювалося. Слідів відкручування, демонтажу, знімання пластин не виявлено. Тому кермо рідне, подушка теж. Спрацювань по безпеці не виявлено. Такий стан селектора КПП. Суто автобанний пробіг. Питань по цьому немає. Питання відсутні у нас. Клімат-контроль перевіряли. По навігації по питання теж відсутні. Щодо самого перевірили круїз-контроль і можу сказати, що в автомобіля не сильно великий і середня витрата. Маєте 8,7 від запуску, за тривалий час 6,5 літрів. Тобто це нормально. На машині, як то кажуть, ніхто сильно там не швидко не їздив. Середня швидкість от у нас за тривалий час 28 км на годину. Тобто говорить про те, що машина все ж таки виглядає як автобанна. І поки що чогось такого, що ми би вам могли від ній відрадити, немає. Жодних косметичних нюансів на дверях ніде немає. По сидіннях з вставками алькантари немає. Ясне діло, потрібно зробити хімчистку. Є плями на сидінні водія, є плями, є ось тут така цяточка невеличка на дверях. Загалом машина почищена, гарно. Видно, що, я так розумію, що її до продажу пробували підготувати, але все ж таки хімчистка, поліровка не відміняється. В багажнику ось така плямка. Не знаю, чим вона зроблена, пробували вивести, не вивели. От, її номер 2. По косметичному стану багажника, як на такий пробіг, просто ляля. Зняли, перевірили, ніде слідів ремонту немає, комплектація повна, домкрат, ключі, викрутки, все є, секретки не треба, бо автомобіль без секретки, ми теж це перевірили. Є фаркоп, перевіряли, працює. Машина комплектовується повністю з повнорозмірним запасним колесом, новеньким, який на машину ще не ставився. Жоден кузовний елемент в автомобіля не відкручувався.
Ну, тобто, загалом, якщо ми робимо підсумок, маємо супермаленькі косметичні нюанси, технічно машина справна. Відговорювати від продажу, казати, чому ви маєте її не придбати, в нас просто язик не повертається, немає жодного поводу, як би, скажімо так, цю машину не рекомендувати до покупки. Тому це той варіант, який можна придбати і ще на ньому їздити як мінімум 1100, десь приблизно на 1300, з'являються на 320 такі питання, як там амортизатори, можливо, ступічний підшипник доведеться замінити в гольфі. Далі заміна ГРМ на 300 тисяч плюс пару кілометрів треба буде зробити. В масло в коробці DQ381, а тут семиступінчата коробка, міняється раз в 120 тисяч. Раніше не треба замінювати. Ну і в принципі все. Чогось такого особливого не скажу, щоб щось треба було робити в машині. Не знаю, скільки є ключів з машиною, зараз я власника перепитаюся. Є вся сервісна історія, останнє обслуговування і замінювалося мастило, я вже казав, на 234 тисячі кілометрів, ремень ГРМ замінений. Ну, в принципі, все. В принципі, немає більше нічого про неї вам розказати. Я вважаю, що така машинка має повне право на існування, при тому, що вона є досить дешевою, назвемо це так, майже по низу ринку, тому рекомендуємо до покупки.